Шановні майстри, вам треба якісний інструмент і ви хочете допомогти ЗСУ, у вас буде така нагода. Незабаром на Тік-Ток Вадима Копейка відбудеться аукціон по продажі дуже великої кількості інструмента. Шукайте повідомлення в Тік-Ток sovailo або в Тік-Ток Вадима Копейка. Незабаром це відбудеться. До вашої уваги, частина того, що буде на аукціоні. Компанія alizon, вона вперше приймає участь, дає товар, тому що компанії дають товар, товар продається, і всі 100% коштів йдуть на пташки умиротворення. Це простий, надійний, швидкий засіб зменшення кількості окупантів. Так ось, що надав alizon? Подивіться, це система для стягування плитки від компанії Біхай. Як на мене, вона хоч і габаритна, але вона дуже зручна. Це дві трійні присоски, і між ними є ось такий барашек, за допомогою якого ви можете або розширювати, або звужувати, або стягувати. Ну, як на мене, достойний варіант за невеликі кошти для великого формату. Так що, хто займається великим форматом, це просто знахідка. Наступний інструмент, він не так давно з'явився, в всякому випадку його не бачив. Зараз найпоширенішими коронками являються не тільки вакуумне спікання, і гальванічні коронки. Цей пристрій призначений для того, щоб сюди вставити дриль, на неї посадити коронку, присмоктати до плитки і зробити в плитці отвір. І всього-навсього цей пристрій коштує 1000 гривень. Як на мене, користуйтеся даними приспособами. Вони все ж таки полегшують життя майстра-плиточника. Як завжди, девіз мій, я хочу, щоб його виконували всі. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ не символічно, а реально допомагає. Слава Україні!